Ще півтора року тому на цьому місці було безкрає поле, а мешканці сусідніх сіл і уявити не могли, що скоро біля них виросте сучасна молочна ферма, поки що єдина навчальна ферма в Україні. Життя на селі зараз вкрай важке, робочі місця можна порахувати по пальцях. Молодь старається виїхати в місто. Люди живуть за межею бідності і все, що їм лишається, працювати на власному господарстві. Однак зробити власне господарство прибутковим без навчання та впровадження адаптованих практик саме для малих сімейних ферм сьогодні майже неможливо. Проект «Кооперативна ферма та послуги» покликаний допомогти всім охочим та навчити людей ефективному та прибутковому веденню господарства. Проект був започаткований у 2011 році за підтримки Heifer International, Екосистем фонду Данон, Канадської агенції міжнародного розвитку та Дніпропетровської обласної влади. Проект впроваджується МБО «Добробут громад», Данон Україна та Дніпропетровською сільськогосподарською консультаційною службою. Сільськогосподарське підприємство «Молочарське» ферма створено та управляється об'єднанням кооперативів «Господар», членами яких є селянські родини, власники особистих та фермерських господарств.
Ферма построена в 2012 году. Цель постройки этой фермы для обучения фермеров мелких фермерских хозяйств и средних фермерских хозяйств по вопросам правильного технологического содержания поголовья коров молочного направления. На эту ферму было завезено поголовье 60 голов нетелей из Австрии. Средняя продуктивность по матерям 8, 9, 10 тысяч килограмм за лактацию. Все это поголовье отелилось 12-13 год, дало молодняк. Сейчас на ферме 21 голова молодняка телочек, которые выращиваются для содержания на этой же ферме и для ремонта этого стада. Максимальный удой по поголовью был у нас и 40, и 35, и 25 литров. Но по всему стаду в пик лактации удой составлял у нас 24-27 литров молока на голову. То есть, делая подсчеты планируемой продуктивности, мы видим, что мы выходим на запланированные цифры. Ферма, я повторяюсь, построена в основном для выполнения учебных заданий. То есть эта ферма не идеал, и эта ферма не включает в себя все последние технологии Молочного животноводства. Здесь придерживаемся мы всем технологиям по содержанию, кормлению поголовья и воспроизводству, но стараемся показать фермерам все плюсы и минусы того оборудования, которое предоставлено на Украине по ценовой политике такой, что фермер может сам приобрести это же оборудование и, приехав сюда, уточнить на ферме. Прежде всего, перед покупкой, можно это покупать или нет, а потом в дальнейшем уже узнать, как это работает и какие нюансы в работе этого оборудования. Что касается фермы, раздача кормов раздатчиком, приготовление кормов монокорма смесителем, доение, система УДС, молокопровод, доильные аппараты Делаваль, чистка навоза трактором. Планируется еще, кроме этого корпуса, поставить корпус также на 60 голов, но уже содержание поголовья коров не голштина, а породы джерсей. Что на этой ферме? Какие технологии здесь предусмотрены? Ну, прежде всего, мы видим здесь кормовой стол. Это обязательное условие для кормления высокопродуктивных кормов. Дальше, освещение. Освещение работает 18 часов в сутки. Если здесь освещение снижается меньше, чем 200 люкс на уровне глаз животных, то есть специальный таймер времени автоматики. Свет включается и отключается по программе. Следующее, индивидуальное стойло места, рассчитанное на 64 головы, поилка, свободный доступ к воды в двух местах, родильное отделение, место для проблемных больных животных, станок для расчистки копыт. И планируется, сейчас уже приобрели вентиляторы, которые будут устанавливаться на всей территории площадки для содержания коров и над доильным залом. Кроме этого, естественно, вентиляция с помощью таких вот шторок, которые открываются и закрываются. И поэтому здесь на ферме всегда чувствуешь себя уютно, комфортно. И по состоянию поголовья животных видно, что это работает.
Розширюються кровоносні судини, розширюється кровоносні.
На території ферми розташований навчальний клас, в якому регулярно проходять заняття для місцевих та приїжджих фермерів. Структура навчальних курсів побудована таким чином, що відвідувачі можуть отримати не тільки теоретичні знання, але й практичні навички з таких напрямків молочного скотарства, як утримання та догляд за тваринами, організація збалансованої годівлі корів, гігієна та якість молока, ветеринарія та відтворення тварин, а також кормовиробництво. На сьогоднішній день це єдина в своєму роді ферма, яка пропонує навчання саме для власників особистих селянських господарств та фермерів, що займаються молочним скотарством. До практичних навчань в рамках проекту було залучено також малі демонстраційні сімейні ферми – ферма Куриленко та ферма Орловських.
Ознайомлення з особливостями будівництва, встановленням обладнання та принципами функціонування ферми є найкращою формою поширення позитивного досвіду. Завдяки візитам на малі сімейні ферми власники особистих селянських господарств мають можливість ознайомитись з найбільш наближеними до їх інтересів та можливостей прийомами господарювання. З моменту початку реалізації проекту вже було проведено 14 тренінгів, які відвідало більше 250 людей. Сьогодні одною з основних проблем під час збору молока є його якість. Наразі молоко, зібране на фермі, є молоком екстра класу з рівнем забруднення до 300 тисяч бактерій на мілілітр. Молоко поставляється на завод «Данон» для виготовлення молочної продукції. Вища якість молока означає вищі прибутки та є наглядним прикладом для переймання досвіду представниками малих сімейних ферм. Організатори проекту мають надію, що досвід, отриманий селянами на фермі, стане тим важелем, що дозволить перетворити малі молочні господарства України на прибутковий бізнес та комфортні робочі місця для сільських жителів.